Одного разу на лісовій галявині зібралися звірята. І оскільки це був казковий ліс, то і звірята були з різних куточків нашої планети. Там були і жираф, і мавпочка, і зайчик, ведмідь, жабки, і різні птахи. І вирішили вони зробити оркестр, щоб у лісі завжди звучала весела музика. Але де ж нам взяти музичні інструменти? Проквакала жабка і плюхнулась у воду. Цю думку підхопила весела мавпочка і повела усіх до казкового музичного магазинчику. Звірята були в захваті від такої кількості музичних інструментів, і всі кинулися вибирати собі до вподоби. Ведмідь вибрав тендітну сопілочку, але вона вислизнула з його великих лап, а маленька білочка вподобала красиву арку, швидко побігла по струнам, але не втрималася і скотилася додолу. А зайчик побачив барабани і застрибнув на них. Гуркіт, який пролунав, так налякав зайчика, що він чимдуж відбіг від барабанів і заховався за спину ведмедика. На галявині здійнявся такий гуркіт, що було чути на весь ліс. Лисичка вибігла на галявину і все зрозуміла. Звірята, голосно промовила лисичка, треба, щоб у вашого оркестру був диригент. Він буде допомагати всім музикантам злагоджено грати. Тож диригентом буду я, бо я гарна і люблю музику. І таки лисичка дуже розумно розподілила музичні інструменти. Левеня грало на вишуканому білому роялі, а зайчик таки перестав боятися барабанів. Жирафа отримала арфу. Казковий герой Тімон отримав маракаси, які йому дуже сподобалися.
Так на галявині зазвучала весела музика. Музиканти не тільки натхненно грали, але ще й підтанцьовували. Мешканці лісу приходили насолодитися гарною музикою. Одного разу навіть прилетіла тітонька сова і не втрималася, і почала голосно підспівувати, на що соловейко зауважив: «Добродійку сова, вам краще помовчати. Ось послухайте, як треба співати». Цей спів дійсно підкорив серця не тільки музикантів, а й всіх мешканців лісу. Тож Соловейко став солістом цього оркестру. Так лісовий оркестр мандрував по усьому лісу і скрізь мав великий успіх.